Уяви, кулька висить на нитці, але нитка не розтягнута. Магія? Ні. Електростатика. Привіт! Сьогодні розберемо задачу, де електрична сила повністю компенсує силу тяжіння. Спокійно, красиво і крок за кроком.
Самостійною роботою. Номер п'ять. На шовковій нитці висить кулька один масою п'ятсот дванадцять грамів, на якій розташовано певну кількість ось таку надлишкових електронів. Точно під нею, під цією кулькою, на відстані тридцять сантиметрів перебуває кулька два. Подібна задача до тієї, що ми вже з вами робили на попередньому уроці. Скільки надлишкових електронів має містити кулька два, щоб нитка, на якій висить кулька один, була не розтягнутою? Пишемо умову. Отже, ось така умова. Ми маємо масу першої кульки, так? Маємо кількість надлишкових електронів і маємо відстань між першою та другою кулькою. Треба знайти кількість надлишкових електронів на другій кульці. Проте кількість надлишкових електронів – це означає фактично, що там є якийсь заряд у цієї кульки. Але заряд електрона нам треба також записати. Це буде мінус дев'ятнадцять кулонів. Так? От, і знак буде, відповідно, від'ємний. Отже, маємо таку ситуацію, коли дві кулі у нас будуть з надлишковою кількістю електронів, тобто у нас виникає відштовхування. Саме тому нам кажуть, що нитка буде не розтягнутою. Тобто сили, які будуть діяти на цю кулю, треба показати. Перша сила, зрозуміло, що це сила, яка напрямлена донизу, прямо до центру Землі, це є сила тяжіння. Пишемо F тяжіння. Так? Друга сила – це сила, яка напрямлена буде у нас вгору, бо у нас відштовхування двох від'ємних зарядів, покажемо теж, вона напрямлена буде ось сюди. Це буде сила електрична. F електрична. Так? І оскільки нам сказали, вектор ставимо, оскільки нам сказали, що нитка має бути нерозтяжна, оця умова нерозтяжна, це говорить про те, що сили натягу не буде. Тобто в цьому разі у нас сила електрична дорівнює силі тяжіння. І тепер задача зводиться до того, щоб ці сили розписати, знайти щось із них, там знайти так, щоб знайти оцю кількість надлишкових електронів на другій кулі. Добре, запишемо спочатку силу тяжіння. Давай, сила тяжіння для першої кулі, відповідно, це буде у нас ем один на G. нуль цілих п'ятсот, так, стоп, одиничка зайва, п'ятсот дванадцять кілограм, множимо на G, це десять ньютонів на кілограм, кілограми скорочуються, і у нас буде п'ять цілих ньютона. Так, отже, сила тяжіння у нас є. Тепер це саме значення буде і для сили електричної п'ять цілих дванадцять сотих ньютонів. Тепер електрична сила – це сила Кулона. Так? К, кю один на кю два. Беруться вони по модулю у нас, адже у нас від'ємні заряди, треба модуль писати. Так, і поділити на r квадрат.
Що у нас тут є? У нас є, ну, К завжди є, так? Бо це коефіцієнт. Літера R у нас відома нуль цілих три десятих метри, невідомий Q. Проте нам сказали, що заряд першої кулі ми можемо зараз знайти, оскільки знаємо заряд електрона і знаємо кількість надлишкових електронів. Давай знайдемо. Отже, Q один дорівнює, це буде ен один помножене на заряд електрона. Отже, Q один дорівнює два на десять у п'ятнадцятому помножити на E, на одну цілу шість десятих, це по модулю ми беремо, так? На десять у мінус дев'ятнадцятому кулонів. Обчислюємо два на один і шість, це буде три цілі дві десяті, на десять у мінус четвертій степені кулон. Знайшли. Q два. Q два аналогічно, але тут нам треба шукати ен два, тому тут буде просто у нас написано ен два помножене на один і шість на десять у мінус дев'ятнадцятому степені кулон. Тобто тут буде вираз, а тут число. Зрозуміло, так? Ну і тепер підставляємо сюди. Отже, що ми будемо мати? Замість літери К ми пишемо дев'ять на десять в дев'ятому, Q один три цілі дві десяті, десять мінус четверті. Мінус четверті. Помножити на Q два. Це ен два помножене на ось це. ен два помножити на один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій. Поділити це все на r квадрат. R у нас це нуль цілих три в квадраті, це буде нуль цілих дев'ять сотих. І дорівнює це все, сила дорівнює п'ять цілих дванадцять сотих. п'ять цілих дванадцять сотих. Все, залишається математика, щоб знайти ось це значення. Ну, перш за все, що ми зробимо? Ми спочатку візьмемо, порахуємо тут в чисельнику, так? В чисельнику. Проте я пропоную скоротити на дев'ять ось тут, і тут тоді в знаменнику у нас буде нуль цілих одна сота. Так? Добре. Тепер три цілі дві десяті множимо на одну цілу шість десятих. Буде п'ять цілих дванадцять сотих помножити на десять. Рахуємо. дев'ять і мінус чотири буде в п'ята, і мінус дев'ятнадцята буде мінус чотирнадцята. Поділити. Тут у нас нуль цілих одна сота. Отже, це десять мінус другий. Дорівнює, а, тут на n, ен два забула я написати. Так, дорівнює п'ять цілих дванадцять сотих. Далі. десять мінус чотирнадцять поділити на десять у мінус другий, ми маємо відняти мінус два. Отже, буде п'ять цілих дванадцять сотих на десять в мінус дванадцять помножити на ен два дорівнює п'ять цілих дванадцять сотих. п'ять цілих дванадцять сотих можна скоротити. Отож у нас виходить десять мінус помножити на ен два дорівнює одиниці. Звідси ен два дорівнює одиницю поділити на десять у мінус дванадцятому, і це буде у нас просто десять у дванадцятій степені.
Саме така кількість надлишкових електронів на другій кулі утримує рівновагу, адже нитка при цьому не розривається. Якщо електронів було б більше, нитка б розірвалася. Якщо задача була зрозуміла, став лайк, підписуйся та ділися цим відео зі своїми друзями. До наступної цікавої задачі!